Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат — відновлення на клітинному рівні.
Братерській дружбі між матрьошками та терористами-талібами завадив, увага, гімн самого цього Талібану. Виявляється, там кілька ось таких рядків. Звільнившись від англійців, він став могилою для росіян. Або отакий рядок. Подивився на купи черепів, це все, що залишилось від росіян. Ну, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. І такі слова чогось раптом обурили болотяну держдуру. Ну а тим часом Кремль вже офіційно визнає уряд Талібану в Афганістані. А ще талібів викреслили з їхнього списку терористів. Ну, як то кажуть, прорахувалися, але де? Ще й купу плюшок тим талібам наобіцяли. Лише Шойгу, який нині секретар болотяного радбезу, малював в Афганістані, ну, такі вже золоті гори. Капець. Ерефія божилася також вливати великі гроші в енергетику, в сільське господарство і навіть в інфраструктурні проєкти оцього терористичного режиму.
Обговорювали наші питання майбутньої співпраці в усіх сферах. Це стосується економіки. Восени детально розглянули транспорт, розглянули все, що пов'язано з торгівлею, товарообігом. Безумовно, великий пакет з енергетики. Все це має хороші перспективи.
А ще потребує шалених грошей, а на болотах більшість лаптіногої популяції самі живуть у злиднях. Тож як Кремль збирається доводити Кабулу, що його обіцянки – це не цяцянки – велике питання. Далі детально про те, як саме Ерефія заграє з талібами і навіщо Путіну оця типу братерська дружба. Терористи легко знаходять спільну мову, тож ісламський рух «Талібан» тепер офіційно ледь не найкращий друг Ерефії. На знак так званої братерської дружби народів у липні цього року у середмісті Москви навіть замайоріла ганчірка Талібану, бо Росія першою у світі офіційно визнала уряд Ісламського Емірату в Афганістані. Ну, звісно ж, хто як не Кремль знається на легітимності режимів, які збудовані на страху та насильницьких традиціях середньовіччя.
Тепер, коли процес визнання розпочався і Росія стала першою, ми сподіваємося, що ця серія продовжиться.
Тобто таліби чекають, хто ще, окрім Ерефії, закриє очі на їхню терористичну сутність. Я нагадаю, що Талібан відомий своїми стратами без суду і слідства і організацією терактів.
Талибы,
Таліби, безумовно, для нас союзники у боротьбі з тероризмом.
Про те, що терористична організація «Талібан» нібито бореться з терористами, на повному серйозі переконує і болотяний посол в Афганістані. Мовляв, усе чарівно змінилося після того, як у 2021 році уряд Талібану взяв під контроль Афганістан. Сталося це після того, як США та НАТО хаотично вивели звідти свої війська. Ось що базікав болотяний розсол, ну, тобто роспосол в Афганістані.
Талибы пришли.
Таліби прийшли до влади 3,5 роки тому. Це перевірений факт. Увесь цей час ми ретельно стежили за діяльністю афганського уряду. І перш за все за тим, як йде боротьба з тероризмом.
І як же ви стежили, якщо все прокліпали? Ну бо саме з теракту таліби і почали своє правління в Афганістані. У серпні 21-го, лише за півтора тижні після захоплення влади, таліб-смертник підірвався в аеропорту Кабулу, єдиному на той момент виході з Афганістану. Загинули понад 180 людей. А далі нова так звана влада ізолює Афганістан, цілеспрямовано знищує журналістів, суддів та активістів, а ще одразу позбавляє жінок базових прав. Їм заборонили кермувати автівкою, читати, співати та навіть розмовляти в громадських місцях. Бо, бачите, голос жінки має бути ексклюзивом для чоловіка. Їй-богу, ніби оці середньовічні правила особисто РПЦшний поп Ткачов Талібану надиктовував.
Хто з наших жінок вважає чоловіка господарем? Ніхто. Він старший, і ви повинні це визнати. Це корінь щастя.
Перш ніж остаточно зацементувати з талібами непорушний тандем катів, болотяній владі треба було припинити називати терористів терористами. До цього на болотах, я нагадаю, їх такими вважали понад 20 років.
Они являются.
Вони сьогодні влада в Афганістані. Треба виходити з реалій.
Почекайте, почекайте, але ж протягом 25 років реалії були геть іншими.
Мы будем преследовать.
Ми будемо переслідувати терористів скрізь. В аеропорту, в аеропорту. Тож, вибачте, якщо ми їх зловимо в туалеті, ми їх і там знищимо.
А тут довелось не мочити терористів, а влаштовувати заради них ціле вологе прибирання. Спершу законопроєкт про тимчасове зняття заборони з Талібану підтримала держдура їхня, а Путін чемно підписав. Але щоб опинитися в одній дипломатичній говині з Талібаном, Кремлю було цього замало, тож цієї весни ще й Верховний суд Ерефії урочисто призупинив заборону на діяльність цього руху.
Рішення суду про призупинення заборони діяльності руху «Талібан» підлягає негайному виконанню.
Як на болотах не старалися, але остаточно роз'єднати такі синоніми, як Талібан і тероризм, так і не вдалося. Бо у переліку російської ФСБ рух «Талібан» досі серед терористичних організацій. Ось він, 11-й за рахунком.
Утім, навіть до законів та рішень суду таліби і так вже вільно гостювали на різноманітних болотяних форумах. А тепер на цих форумах ще й почали чіпляти їхній прапор. Уперше це сталося на міжнародному економічному форумі «Росія. Ісламський світ». Ну, щоправда, ганчірку невдовзі таки прибрали. Тим часом на отому форумі 20 держиморд так званої урядової делегації Талібану урочисто торгували пиками, косили під дипломатів і тинялися між стендами. А ще терористи натякнули, що було б непогано, аби рапсіяни скинулися їм на залізницю, школи, лікарні та дах над головою.
Есть хорошие планы.
Є хороші плани щодо реалізації великих економічних проєктів, які допомогли б стабілізувати ситуацію в економіці.
Понаводивши економічні мости, вже менш як за тиждень таліби у Петербурзі базікали про досягнення на юридичному форумі. Представник Талібану ділився з болотяним мін'юстом Росії досвідом створення шаріатських судів та в'язниць.
Наші основоположні принципи: ми розробляємо закони на основі ісламського шаріату, що забезпечують захист прав усіх людей.
Он як м'яко стелить. Якби не одне але. Таліби не рахують жінок за людей, а тому й ніяких прав їм не надають. Бо я нагадаю, з приходом Талібану афганських жінок позбавили права на освіту, роботу і голос в прямому сенсі цього слова. Їм навіть не можна вийти з дому без наглядача чоловіка. Без Талібан-параду не минувся й інший щорічний болотяний шабаш. І там їхня ганчірка знову на флагштоку тіліпалася. Мова про Петербурзький економічний форум, типу міжнародний. Збіговисько стає все менш міжнародним і все менш економічним, а ще все більше набуває обрисів цирку за участі роботів-гуманоїдів. Ну, до речі, від поведінки цього робота дії талібів не дуже то відрізнялися. Вони так само погарцювали між стендами, поручкались, ну, ще хіба що пообіцяли поділитися з Ерефією цілою тисячою типу цінних спеціалістів. Як від дружби з талібами дзюрять окропом кремлівські держиморди, ми трошки розібралися. А як щодо решти матрьошок, що вони кажуть про таку любов до терористів?
Все равно.
Все одно.
Чому?
Це мене безпосередньо стосується.
Ну, загалом так. Талібан вже в Москві активно розширюється.
Пальцем.
Пальцем. Пальцем покажіть, будь ласка.
Ну, все-таки не террористами были.
Все-таки вони терористами були визнані, але це справа політики, так що державі видніше.
Як ви думаєте, що спільного у Росії із сучасним Афганістаном?
Нічого.
Тож, щоб зближення диктатур відчув кожен матрьошка, глубінаріям обіцяють афганських корів, гранати і навіть Кока-Колу.
Наприклад, вони купують у Росії борошно, а натомість постачають Кока-Колу.
Товарообіг між Талібаном та Ерефією може перевищити 3 мільярди доларів, але не харчами єдиними. Видовища теж будуть. До прикладу, рабсіянам пропонують талібан-тури до Афганістану. Тиждень так званого відпочинку обійдеться, ну, десь у плюс-мінус 3 тисячі доларів.
Включены, в общем-то,
До нього включені різні види готелів, дорога, гід і все інше. Крім, наприклад, перельоту до Кабула, що теж не дуже зрозуміло, як до нього взагалі дістатися.
Окремо рашен-туристам-мазохістам пропонують оплатити медстраховку та місцеву візу. За охорону також окремо доведеться домовлятися на місці. До речі, вона у Кабулі навіть важливіша за медстраховку. Ну бо таліби відомі звичкою викрадати людей і вимагати викуп. І його розмір у вартість талібан-туру, звісно ж, не закладений.
В первый тур
У перший тур беруть тільки чоловіків, а жінок не беруть.
На яких саме лаптів роблять ставку болотяні туроператори, розповів один з продавців цієї нерайської насолоди.
Приехали.
Приїхали, в готель їх завезли, і вони поїхали по тих місцях, де вони служили, де вони воювали. Ось таке завдання – побачити свою молодість. Це просто експлуатація того, що людина хоче думати, що було раніше, коли вона була молодою.
Тобто, на думку оцього скрєпного бізнесмена, дзюрити окропом від талібан-турів мають учасники афганської війни, однієї з найбезглуздіших та нелогічних воєн, яка за 10 років перемолола 15 тисяч життів солдатів армії Радянського Союзу. Мова про вторгнення до Афганістану, яке совок розгорнув під приводом боротьби проти повстанських груп моджахедів. А тепер за цим самим афганськими флешбеками рабсіян заманюють у талібан-тури. Ну, до речі, причина, яка може заманити у цю подорож жінок, не менш мракобісна.
Насчет женщин берете?
А як щодо жінок? Ви берете їх у свої тури чи ні?
Готовы заплатить, готовы там.
Якщо вони готові заплатити і готові там залишитися, то будь ласка.
Чому залишитися то?
Жінки там практично не вважаються за людей, їм навіть забороняється говорити.
Тобто небезпечно?
Чому небезпечно? Якщо вона хоче змінити своє життя, чому небезпечно? Видамо її заміж, все.
Серед причин, через які Путін та його шобла ловлять екстаз від так званого братерства з Талібаном, міжнародні експерти називають зближення Кремля з Китаєм, адже Афганістан входить у зону інтересів Піднебесної в межах її мрії фікс «Один пояс, один шлях». А ще на зближення з Талібаном бункерний готовий, тому що труситься за безпеку південних кордонів боліт. І третя, не менш важлива причина, про яку розповідає наш центр протидії дезінформації.
Ерефія мріє зробити Афганістан своїм транзитним хабом, зокрема для обходу санкцій і для доставки необхідних товарів. Бо коли цивілізований світ відправляє сміхдержаву за залізну завісу, немає іншого виходу, окрім як брататися з терористами-фанатиками і мріяти про торгівельний прорив караванами з контрабандою через гірські стежки.